Привіт, з вами Монстер TV. Сьогодні ми ходити волни пришествия монстрів. Будемо пробувати пройти волну P, бо я її пройшов взагалі якось случайно. Ну я не знаю, ну, тяжко її мені пройти, то її проходити. Скільки тут дають? Тут дають щось 70 чи 70 кристалів. Але перед тим я хочу прорекламувати свою гільдію «Різники». Тут набор від 5000 сили. І вже є бос третій, і ми можемо подивитися, вже гільдія улучшена до четвертого уровня. Бос третій є, скоро буде битва за факела. Так що вступаємо, місць багато є вільних. Ну і перейдемо до волн. Так, начнемо волну P. Все, починаємо. Так, у нас тут погано. Головне, щоб сюди не йшли, от сюди і от сюди. Не треба, щоб вони сюди йшли. А ніндзя все-таки сюди пішла. Не люблю цих вертольотів, вони мені завжди башні знищують. А тут ще й дракончики малі. Гаргул, включайся. Гаргул включ. У мене поки що ще стоїть гаргул і друїд. Мабуть, тому що я ще не прокачав кенді, щоб поставити замість друїда. Рицаря тьми я не збираюсь ставити. А той гаргул ще не прокачаний хоч до 7. Він ще слабо ліче, так що друїд йому допомагає. Так, все, коротше, башні мої знищили. О, гаргул включився. Все нормально. У нас є ще надія на ось ці стоять. І нас ще є надія на алтар героїв, хранилище золота, магія, гільдія і ратуша. Так, все нормально. Фею нам зняли багато хп. Вони стоять два лікаря і все рівно зняють хп. Ну.
Подивимося. Так, одна пачка пішла зверху. Не знищила ратушу і... Блін. Так, фея відновилася. Тиква упала на очах. Ну, я надіюся, нам вистачить цих баз. Щоб все було. Ой, у нас перші йдуть Купідон. От зараз у нас саме найкраще. Ну вот, так, давайте. Включайся, Санта. Аргул, молодець. Це вона головне знищити. Головне нам було знищити того Атлантик включається, в мене завжди нічого не виходить. Всіх просто забиває. Так, все, пішли. У нас є шанс знову виграти. Невже я пройду вдруге цю волну? Ну, давай. Розганяй, тиква. Тиква прокачана на 8, але в неї бірса нема. Так. Пройшли. Дали нам 70 кристалів. Все, дякую за перегляд. Класно все-таки пройшов. Бомбочки стоять на місці, вони пропали.